Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу представити новиночку своєї колекції. Це диплоїдна слива сорту Б'юті. В перекладі з англійської означає краса. Вона почала достигати ще тиждень тому, але ось бачу якраз зараз в такому стані стиглості. Ось так ось вона виглядає. Доволі красиві плоди. Зараз я її спробую. Соку дуже багато. За смаком можу сказати, що тиждень тому вона мені набагато менше сподобалася. Вона була такий з присмаком кубанської комети. Ну, тобто, як звичайний, але ось за тиждень, бачу, набрала, доволі таки смачна. Так що рекомендую теж мати таку смакоту у своїй колекції. Всім дякую за увагу. На все добре.